Добрий день, любителі світового кіно! У минулому відео я розповідав історію гномів Торіна після подій фільму «Гоббіт», які повернули свою домівку у дракона Смауга. Але чи задумались ви, які ще дракони існують у Середзем'ї? Окрім тимчасового короля під горою, було ще декілька відомих драконів, про яких я розповім у сьогоднішньому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Дракони були стародавніми розумними могутніми створіннями, яких у Середзем'ї так само боялися, як і захоплювалися ними. Їх точне походження обговорюється, хоча було чітко сказано, що вони були створені Морготом за тисячоліття до подій Гобіта та Володаря Перснів. Дракони жили протягом першої, другої та третьої епохи Середзем'я і, можливо, жили довше. Спочатку вони були виведені Морготом під час першої епохи, щоб служити могутніми бойовими звірами. Вважається, що після смерті Смауга в третю епоху великі дракони вимерли. За словами Гендальфа, раса вогняних драконів вижила принаймні до війни за перстень, а деякі менші родичі вижили навіть після війни. Можливо, деякі раси драконів все ще існували до четвертої епохи. Почнемо з першого дракону, виведеним самим Морготом у глибинах Ангбанду. Це Глаурунг, що сіндарину означає «золотий черв'як». Він був першим земним вогнедишним драконом у Середзем'ї, а також був відомий як батько драконів і тому, можливо, був прабатьком драконів. Зазнавши кількох поразок від Солдор у Белеріанді, Моргот зрозумів, що армії орків не можуть зрівнятися з Солдорами без допомоги. Таким чином він почав експериментувати зі способами створення нових смертоносних істот для використання у своїх арміях. Результатом цих експериментів став Глаурунг. Після століття роздумів і зростання в темних ямах Ангбанда, Глаурунг з'явився в першій епосі двохсот шістдесятого року і напав на ельфів, які підтримували облогу Ангбанда. Хоча Глаурунг не належав до крилатої раси, яка виникла пізніше, він був найбільшим жахом свого часу. Він спалив і спустошив Арт-Гален і околиці Гітламау і Дортоніон. Однак він ще не був у повній силі, тому його відкинув Фінгон, тодішній князь Гітлума, та його лучники. Моргот був незадоволений Глаурунгом за те, що він показав себе, перш ніж він виріс до повної сили, але це не суттєво порушило плани Темного Лорда. Глаурунг утримувався в Ангбанді ще два століття, перш ніж його знову звільнили під час четвертої битви з битв за Белеріанд. Відомий як Дагор Браглаг за вогонь, розв'язаний Морготом із Залізних гір, Глаурунг у повній потужності очолив сили Моргота проти високих ельфів Белеріанду.
Тепер уже цілком дорослий, і ніхто не міг протистояти його могутності. Із балрогами на боці Глаурунг привів орків до переважної перемоги та прорвав облогу Ангбанду. У п'ятій битві незлічених сльоз Глаурунг приніс більше руйнувань, ніж раніше, оскільки він породив виводок менших драконів, які слідували за ним у бій. Через це навіть велика армія ельфів і людей впала під час натиску, бо ніхто не міг протистояти вогню дракона, крім гномів Белегоста, які прибули на битву, щоб протистояти саме цьому ворогу. Після того, як армії ельфів та едаїв були розбиті, Моргот використав Глаурунга, щоб отримати здобуті ним території. Але сила в битві була не єдиною силою, яку знав чудовисько. Він привів багатьох під свою владу зв'язуючою силою свого гіпнотичного заклинання дракона. Після того, як Глаурунг допоміг Морготу під час битви незлічених сльоз, йому було доручено завершити пограбування Нарготронду, одного з ельфійських міст фортець у Белеріанді. Глаурунг атакував Нарготронд із великою силою і після легкої перемоги над армією королівства в битві при Тумхаладі розграбував раніше приховане місто. Він зіткнувся з Туріном, сином Гуріна, біля воріт, заморозивши його очима. Коли полонених забрали, Турін був звільнений від чар Глаурунга і дав йому два варіанти – слідувати за Фіндуйласою або допомогти своїй матері та сестрі, які страждали в Дор-Ломін. Турін вибрав останнє, і таким чином він був обманутий драконом, оскільки його мати та сестра жили добре в Доріаті. Потім Глаурунг зібрав усі скарби Фелагунда, зібрав їх у Нарготронді і спочив там, охороняючи їх. Після тих років Глаурунг пішов атакувати Бретіла. Турін вирішив підстерегти і вбити дракона, а в Кебет-Ен-Арасі він знайшов Глаурунга і проколов його своїм мечем Гуртангом. Глаурунг відчув свою передсмертну рану і закричав. Коли кров дракона торкнулася Туріна, Турін запритомнів. Невдовзі Нієнор знайшла там дракона, а Турін був непритомним біля нього. Потім Глаурунг помер, а Нієнор прийшла до тями і, вважаючи Туріна мертвим, кинувся в річку Кабет-Енарас. Турін незабаром прокинувся, побачив, що сталося, і вбив себе власним мечем. Наступний дракон – це Анкалагон, якого часто називають чорним, був найбільшим з усіх крилатих драконів. Він був виведений Морготом під час першої епохи і був найбільшим драконом, який будь-коли існував у Середзем'ї. Після того, як Ейранділь здійснив свою подорож до Валінору, щоб переконати Валар скинути Моргота та врятувати переможених ельфів та Едайна, військо Валінору розпочало війну з Морготом і знищило його армії. Зіткнувшись із остаточною поразкою, Моргот випустив свою останню і найкращу зброю – флот крилатих вогняних драконів на чолі з Анкалагоном. Їхній натиск був настільки жахливим, що армії валарів було відкинуто від воріт Ангбанду, а їхній прихід, як кажуть, супроводжувався сильним громом, блискавками та вогненою бурею.
Але Ейранділь прибув із заходу на своєму благословенному кораблі Вінгілот у супроводі безліч орлів Манве на чолі з Торондором. Орли та Ейранділь протягом дня билися з Анкалагоном Чорним та іншими драконами. Зрештою Ейранділь переміг, скинувши Анкалагона на Тангородрім, знищивши вулканічні гори під час свого падіння. Смерть Анкалагона означала кінець останнього опору Моргота. Гендальф говорив про нього, коли розповідав Фродо Бегінсу справжнє походження єдиного персня. Було сказано, що вогонь дракона може розтопити і поглинути перстень влади, але зараз на землі не залишилося жодного дракона, у якому старий вогонь був би досить гарячим, і не було жодного дракона, навіть Анкалагона Чорного, хто міг завдати шкоди єдиному персню, правлячому персню, бо його зробив сам Саурон. Ще один дракон – це Ската, який був одним з найбільших довгих хробаків, які заполонили Сірі гори на півночі Середзем'я. Про життя Скати до його появи в третій епосі сказано небагато. Він влаштував своє лігво на південних схилах Сірих гір і завдавав великих занепокоєнь гномам і людям, що жили на землях на північ від дикого краю, викрадаючи багато їхніх скарбів, як і інші дракони загалом. Він був убитий лордом Еотеда Фрамом, сином Фрумгара, у перші дні Еотеда, приблизно у двохтисячному році третьої епохи. Після смерті Скати настав мир, за винятком суперечки про його викрадені скарби. У його скарбі було знайдено срібний ріг, ріг Рохану, який Еовін пізніше подарувала Меріадоку Брендібаку. Гноми також претендували на ріг, частково виправдано, оскільки ріг Рохану міг бути зроблений гномами, але Фрам нічого їм не дав. Натомість Фрам надіслав їм намисто, зроблене із зубів скати. Вважається, що гноми образились через це і в результаті вбили його. Також є дракони, про яких мало що відомо, наприклад, Гостір або Горстхір. Гостір – це ім'я олдоринської мови, що означає «жахливий погляд». Також були невідомі дракони без імен. Один брав участь у падінні Гондоліна у другому томі книги «Втрачених сказань». Також є один з головних персонажів вірша «Скарб» з пригод Тома Бомбаділа, невідомий вогнедишний дракон, один із головних персонажів вірша «Дракон прилетів», спочатку включений до збірки віршів пригоди Тома Бомбаділа, проте пізніше прибраний звідти. На думку Дугласа Андерсона, це сталося через те, що Толкін вирішив, що воно не підходить для легендаріуму. Ну і невідомий холодний дракон, який убив Дайна Першого та його другого сина Фрора. До речі, що цікаво, Дайн Перший приходиться прадідом Торіна Дубощита. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.